Доброго дня, любі діти! Сьогодні пропоную виконати вправу порівняння множин предметів і збагатити ваш словник на такі слова: ліворуч, праворуч, більше, менше, порівну або стільки ж. Уважно погляньте на наступні зображення, де знаходиться більше, а де менше предметів, або ж порівну. Погляньте уважно. Ліворуч кубиків більше, праворуч кубиків менше. Справа олівців менше, зліва олівців більше. Праворуч кубиків стільки ж, як і ліворуч. Ліворуч пірамідок більше, ніж праворуч. Ліворуч чашок менше, ніж праворуч. Праворуч чашок більше, ніж ліворуч. Зліва книг більше, справа книг менше. Праворуч та ліворуч ґудзиків порівну, однаково. Ліворуч квітів менше, праворуч квітів більше. Справа повітряних куль більше, зліва повітряних куль менше. Молодці діти!